Так, на жаль, на превеликий жаль, вони трапляються кожен місяць і їх багато. Тобто поліція ну, хоче якби попередити, що працівники поліції, медзаклади, ніхто не буде набирати родичів, просити гроші, це все шахраї. Тобто у нас, ну, це смішно, але нема, ну, нема якихось там людей, які їздять і беруть в потерпілих гроші за вищевказані, ну, дії. Тобто це все будуть шахраї, ніхто не буде їздити і збирати гроші. Також на даний момент, от, наприклад, одна із таких дуже цікавих ситуацій, де особа, яка зареєструвалась на всіх сайтах по продажу нерухомого майна у Львові. Під приводом ріелтора вона продавала квартири в одному із, ну, так сказати, комплексів ЖК Львову. І за 50 квадратних квартиру вона взяла близько 500 тисяч гривень, утворила фіктивні договори. Після того, як потерпілий передав гроші нашій особі, в подальшому він зник. Таких більше зараз на даний момент вже 5 фактів от, на Львівській області, по Львівській області задокументовано, і зараз от, по деяким вже вручені підозри, остальні в процесі якраз цього. Тобто потрібно перевіряти ці всі, ну, не потрібно з особами, які незрозумілого походження, десь в інтернеті ви їх знайшли, і їм передавати гроші, тобто всяких навіть от центрах таких, ну, везде є, як сказати, от офіційні представники, офіційні там ріелтори продажу, і от, і, ну, оті, що в інтернеті, це все, тобто, не відповідає дійсності, і люди, на жаль, віддають гроші, і така от ситуація на даний момент. Також є такий вид шахрайства, як інтернет-шахрайство. Ну, насамперед це, я думаю, краще працівник кіберполіції вам розповість, тому що вони якось в своїй праці більше з цим стикаються, чим ми.
Так, і щодо інтернет-шахрайства нам розповість старший інспектор управління протидії кіберзлочинам у Львівській області Валерія Івко.
Доброго дня всім. Безпосередньо, якщо ми торкаємося вже інтернет-шахрайства, тут найпоширенішими схемами є наступні. Перше, як вже сказали, це злам сторінок в соціальних мережах, так, де безпосередньо потім від імені вашого знайомого вас просять позичити гроші на певний термін і одразу ж просять, наприклад, скинути їх на ту чи іншу карту.
Це, на жаль, є поширеним, коли безпосередньо або компрометують сторінку, або її зламують. Можуть зробити безпосередньо точну копію сторінки людини у соціальній мережі або в месенджері. Є відомі випадки, коли безпосередньо брали, наприклад, в домовому чаті обирали якусь одну людину, копіювали повністю її сторінку і в подальшому в інших чатах або ж в цьому ж чаті просили від її імені там надати фінансову допомогу у зв'язку там з волонтерськими зборами або у зв'язку з певною халепою, яка сталася безпосередньо з цією людиною. У випадках, коли вам безпосередньо телефонують або пишуть від імені вашого знайомого або від незнайомої особи з проханням перерахувати кошти, з проханням позичити кошти, що там скиньте, будь ласка, гроші на карту, а я ввечері віддам готівкою. Перше, що ми робимо, припиняємо спілкування в месенджері і зв'язуємося з особою альтернативним шляхом. Тобто, перше, це, зокрема, подзвонити, зателефонувати особі, наприклад, на мобільний номер телефону або написати на альтернативний месенджер. Але треба також розуміти, що якщо, наприклад, зламаний один месенджер, можуть бути скомпрометовані і інші. Другий варіант поширених схем – це безпосередньо шахрайство з придбанням або продажем товарів. Наразі, перше за все, що коли купуємо щось в інтернеті, ми звертаємо увагу на ціну. Вона не має бути сильно нижчою за ринкову, це по-перше. По-друге, перевіряємо відгуки не тільки на сайті, де ми безпосередньо здійснюємо придбання того чи іншого товару, а ще й на сторонніх ресурсах, тобто, щоб безпосередньо продавець, шахрай, так, не міг собі накрутити ті чи інші відгуки. По-третє, в жодному разі ми не переходимо на спілкування в месенджер або в соціальні мережі. Все спілкування, якщо, наприклад, продаж здійснюється на якомусь маркетплейсі, типу там OLX, Prom.ua, Розетки, ведеться лише в офіційному додатку того маркетплейсу, на якому безпосередньо розміщено оголошення. Коли вас спонукають перейти на спілкування в месенджер, тобто це Viber, Telegram, WhatsApp, соціальні мережі будь-які, є варіант, що людина хоче приховати безпосередньо свої сліди, і через це безпосередньо переводять вас на спілкування в сторонні ресурси. Також варто пам'ятати, що наше шахрайство пов'язане не лише з продажем, наприклад, як покупець купує товар, якого не існує, так, перераховує повну або часткову передплату. В таких випадках ліпше користуватися сервісами з післяплатою, тобто або там на пошту післяплата, або спеціалізовані сервіси в додатках. Також варто пам'ятати, що сервіси з безпечного придбання безпосередньо товарів, які в нас доступні на багатьох маркетплейсах, доступні лише в офіційних додатках того чи іншого маркетплейсу. Коли вам починають писати, що там доставка безпечно не працює, зараз я згенерую посилання, скину вам в якийсь месенджер, це шахрай. Перш за все, буде відрізнятися домен, тобто назва так сайту, яка йде в пошуковому полі, від того, що вам скинуть, перш за все. По-друге, Жоден сервіс не буде від вас вимагати, щоб на карті була та чи інша сума. Наприклад, як зараз роблять шахраї, інформують про те, що в разі придбання товару у вас має бути там не менше 3 або 5 тисяч гривень на карті. Безпосередньо жоден маркетплейс не встановлює граничну суму на придбання товару. Тобто на карті має бути безпосередньо сума, яка відповідає сумі вартості товару. З безпечною доставкою маркетплейсів потрапляють не тільки покупці, але й продавці. Їм також за цією ж схемою пишуть безпосередньо, що в додатку не працює функція, і скидають якісь скомпрометовані посилання безпосередньо в месенджері. Ще з однією з найпоширеніших безпосередньо онлайн-шахрайств схем є фішинг. Тобто це шахрайство пов'язані не тільки з грошовими коштами населення або компрометуванням того чи іншого акаунту або банківського безпосередньо кабінету, а ще й з впливом на людину психологічно. Тобто зараз є поширеними схемами фішингу, зокрема з пропозицією отримання допомоги у зв'язку з війною в Україні. Так? Кіберполіцією цього року вже було задокументовано одну злочинну організацію та організовану злочинну групу, які здійснювали самі такі поширення фішингу. Тобто перша група займалася тим, що вона масово розсилала смс-повідомлення на мобільні телефони користувачів з повідомленнями на кшталт «Вам нарахована допомога у зв'язку з війною в Україні від благодійних фондів закордонних або від урядових представництв». А також розкидували ці повідомлення в месенджерах та соціальних мережах. Люди, переходячи за цими посиланнями, бачили подібний до офіційного сайту веб-ресурс, вводили на ньому безпосередньо свої авторизаційні дані, могли вводити номер банківської картки, CVV-код, тобто ті три цифри на зворотньому боці карти, а також термін дії карти. В подальшому вказані кошти злочинці присвоювали собі і використовували безпосередньо на власний розсуд, або обготівковували, або використовували в магазинах, заправках, тобто безпосередньо на власний розсуд. Як відрізнити реальний сайт від шахрайського? Перше, ми дивимося на адресну строку в браузері, тобто там має бути безпосередньо протокол HTTPS, тобто S, зокрема, свідчить про наявність шифрування на сайті. Але це 100% панацеєю, на жаль, не є. Друге, це ми дивимося на домен, тобто домен має відповідати тому домену, який безпосередньо в нас є на офіційному сайті. Ліпше зупиніться, перевірте інформацію в браузерах, перевірте сайт кіберполіції або сайт Центру протидії дезінформації при РНБО, або відомчі ресурси CERT.UA, які можуть інформувати про безпосередньо масову розсилку фішингових посилань. Крім того, при здійсненні певних продажів або покупок, ви можете користуватися ботом кіберполіції StopFraud Мрія, в якому є функція перевірки номеру банківської картки, номеру телефону або банківського рахунку на предмет наявності в базі шахраїв. На цьому все. Чи є до мене якісь питання?
Так, <clears throat> скажіть, будь ласка.
Перш за все, ми в жодному разі нікому не повідомляємо номер банківської картки, CVV-код, тобто ті три цифри на звороті банківської карти і термін її дії. Для зарахування коштів як продавцеві, так і покупцеві лише достатньо безпосередньо номеру банківської карти. Друге, ми не повідомляємо свій фінансовий номер, не повідомляємо інформацію про коло свого спілкування. Коли вас там дзвонять, перепитуються, наприклад, чи знаєте ви таку-то особу, підтвердіть її дані, будь ласка, там дату народження чи ще щось, цю інформацію ми також не повідомляємо. Крім того, не варто виставляти десь в соціальних мережах безпосередньо фотографії власних документів. Зокрема, якщо люди знаходять документи десь там на вулиці, хтось загубив, не варто виставляти фотографію документу з двох сторін. Для того, щоб людина впізнала себе або впізнала її свої, безпосередньо оточення, варто лише викласти фотографію цього документу, де зображена людина, і максимум прізвище, ім'я. Так? Бо інші дані можуть бути використані шахраями для оформлення мікрозаймів на людину.
Так, і буде ще питання щодо не кіберзлочинів, просто щодо шахрайства, це, певно, до вас. Скажіть, будь ласка, куди звертатися, якщо ви стали жертвою, що ці дії можуть бути шахрайськими?
Перш за все потрібно максимально швидко телефонувати на гарячу лінію 102, тому що навіть случаються там, де можливо максимально швидко можна було б розкрити те чи інше, тобто той чи інший злочин, можна було б десь, так сказати, по гарячим слідам, як то кажуть, добігти, але люди день, два, три не звертаються до поліції, потім приходять, в мене там виникла ситуація, в мене там забрали гроші, обікрали, а вже через 3 дня тяжче цей самий злочин розкрити. Тобто обов'язково одразу потрібно телефонувати на 102 і повідомляти, навіть якщо намагаються або вже вчинили, ну, максимально швидко. Це наше реагування також буде максимально швидко після цього.
Дуже часто трапляються такі випадки, коли щодо 102 кажуть не повідомляти про це поліції, адже там вашим родичам може загрожувати якась небезпека, якщо, наприклад, родич потрапив в ДТП.
Це брехня.
Це безпосередньо психологічна маніпуляція, щоб людина віддала кошти.
Такого, да.
Тобто в усіх випадках, пов'язаних з шахрайством, пов'язаних з отриманням безпосередньо доступу кудись до інформаційних ресурсів, або таких, треба телефонувати перш за все в поліцію. Можна лишати також звернення на офіційному сайті кіберполіції через форму зворотнього зв'язку.
І якщо ви вже підозрюєте компрометацію вашого банківського рахунку або передали безпосередньо свої дані, то, будь ласка, звертайтеся до вашого банку і блокуйте на певний час ваші рахунки, щоб з них не було списання коштів. Таким чином ви безпосередньо можете убезпечити свої дані. Крім того, якщо вам дзвонять з банку і повідомляють про те, що ваша карта буде заблокована, або про те, що необхідно перевести кошти на якийсь там сейф-рахунок, як це зараз роблять, це все шахраї. Банк не інформує про намір заблокувати карту. Максимум, про що вас можуть проінформувати, це що карта вже фактично заблокована, і вам треба звернутися, зокрема, в стаціонарне відділення банку для там уточнення тих чи інших відомостей.
Ці потерпілі.
Ну, наприклад, той випадок, де я розповідав, там, де, ну, 100.
Дуже різні віковий ценз, бо дуже різні схеми. Тобто шахрайство може вчинятися навіть відносно неповнолітніх, наприклад, серед крадіжки певних там ресурсів, акаунтів на ігрових майданчиках. Це можуть бути люди похилого віку, це можуть бути, ну, середньостатистична людина, яка просто користується інтернетом. Тобто людина може бути не обізнана в тих чи інших сферах, може не знати, наприклад, що там не можна переходити в месенджер і переходити за тим чи іншим посиланням. Тобто люди, коли психологічно вже безпосередньо налаштовані на те, що вони отримують зараз кошти.
140 тисяч, що ви сказали, це найбільше був, що обдурили.
Ні, ні.
А які найбільша сума, якщо ви пам'ятаєте?
Ну,
Тут не можу сказати, тому що різні види шахрайств.
Квартирні шахраї.
Тобто, ну, тут.
тобто останній, наприклад, тут справа по безпосередньо шахрайству, яка пов'язана з була фішингом, це 1500 потерпілих і понад 6 мільйонів гривень збитків.